Россия всему миру демонстрирует образцы вооружений, которые делают, ну, фактически э, множат на ноль те самые знаменитые распиаренные противоракетные э, комплексы, да?
Вот обеденный стол, сразу же туалет.
Общество э, деградировало настолько, что даже стыдно.
Ведь мы же не говорим, что мы сейчас заберем Львов.
Зеленский не дает команду отходить.
Как, как они должны патриотами быть, если их в таком виде застали, да, захватили, я все равно молчала.
Я уже третий Новый год буду отмечать одна.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, і, звісно, нашої відповіді всьому тому, що вони наробили і наговорили. Ви не забувайте нас підтримувати. Пам'ятайте, що винятково завдяки вашій допомозі ми маємо можливість поширювати всю зібрану інформацію. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно ж, не лінуйтесь коментувати, почути і побачене, тому що вас чекає сьогодні феєрія. Виявляється, що як тільки Росія анонсує свої новинки воєнно-промислового комплексу, то акції американських воєнних компаній дуже різко падають. Я знаю, знаю, ви хочете запитати, що це за новинки? Що нового створила Російська Федерація, враховуючи, що абсолютно все їхнє озброєння тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років сучасного нового немає нічого. Нова фарба – це не новинка. Але виявляється, що новітні оці зразки перефарбовані Російської Федерації, вони множать на вони множать на ноль всілякі там Петріот, Хаймарс, ЕТКМС і оце все американське, тому що абсолютно всі шоковані Орешником. Давайте ще раз. Орешник був використаний один раз. Всі вже сказали, що це давнішня ракета «Рубіж», якось так вона в них називається. Одним словом, їй теж рівно стільки років, скільки і воєнному злочинцю Путіну. Ніхто не вражений, тому що Орешник нікому не загрожує, окрім як Україні. І може якась система протиповітряної оборони з цим впоратись чи ні, нікому не відомо. Ба більше, якраз після того, як увесь світ побачив, як працює оружие аналогов нет, це в Росії більше ніхто нічого не купує. Я вже мовчу про те, що і купувати нічого. Все найкраще ми давним-давно знищили.
Благородная цель. Я в этом плане хочу Алексея добавить, не поспорить. Мне кажется, он не сказал о главном. Дело в том, что каждый раз, как только Россия анонсирует свои Новинки э, военно-промышленного комплекса. Просто ради интереса, уважаемые зрители, посмотрите, как реагируют акции крупнейших военных американских компаний. Когда мы говорим про Протет, когда мы говорим про Патриот, это очень важный экспортный продукт. Более того, это бренд, на котором зарабатывают огромный капитал, не только военно-промышленный комплекс, но и огромное количество посредников. Теперь представьте, Россия всему миру демонстрирует образцы вооружений, которые делают, ну фактически, э, множат на ноль те самые знаменитые распиаренные противоракетные э, комплексы, да? Что получится? А ведь, как мы знаем, эти и Патриоты, и Протеды расписаны поставки на годы вперед, причем в самые разные уголки, и в Азию, и на территорию Ближнего Востока. Я уж не говорю про то, что сама американская армия крайне заинтересована в том, чтобы э, обновлялся постоянно у нее э, э, состав вооружений. В этом смысле, э, вот то, о чем говорил Алексей, они никогда не то что не признают, что у них нет возможности отражать наш орешник. Они в скором времени, я вот э, такой прогноз, скорее всего, попытаются создать некий информационный фейк, в рамках которого будут показывать всему миру, что якобы орешник, который отправила Россия, а мне кажется, вероятность того, что орешники все-таки по Украине еще полетят, достаточно высокая, якобы были сбиты. Точно так же, как это делает украинская пропаганда, когда говорит о том, что чуть ли не девяносто пять процентов ракет, которые отправляет Россия, сбиты. Никто не может это проверить, но западные средства массовой информации пускают эти заголовки, и это отражается на акциях этих военных компаний. Поэтому это очень тонкая игра. Президент, когда анонсировал «Орешник», он ударил не только по, не только укрепил нашу безопасность, да, но он ударил очень сильно по западному военно-промышленному комплексу и тем бенефициарам, которые зарабатывали на огромных контрактах.
То що ж це за передова така країна? Що це за Росія, яка на голову і на дві вища за всіх інших? І яка створює все, аналогов нет? Як же живуть самі росіяни і що відбувається в Російській Федерації? Давайте далеко ходити не будемо. Все пізнається в дуже простих прикладах. Якщо ти новітній, технологічний, то це проявляється геть у всьому. Багатство має сипатися до твоїх ніг, бо саме так відбувається в країнах Європи, Азії і Сполучених Штатах Америки. А виявляється, що, наприклад, в звичайній російській лікарні в Курській області, ту, яку частково контролює Росія, а частково все ще контролюють Збройні Сили України, в лікарні навіть немає перегородки між туалетом та місцем, де знаходиться обідній стіл. Ну, тобто все, ось в тебе унітаз, а тут ти їси. Ти можеш тримати за руку того, хто їсть, або того, хто знаходиться на унітазі. То, власне, який горішник, який В П К, які технології, про що саме говорять ці пропагандисти?
Добрый день! Хочу вам рассказать, показать, как мы лежим в больнице. двенадцатое декабря две тысячи двадцать четвёртый год, Курская область, город Курск, инфекционная больница.
Условий, грубо говоря, у нас никаких нет. Вот обеденный стол, сразу же туалет, рядом раковина. Запах стоит ужасный, э, и мы не можем понять, откуда он берется, так как убираем в палате, конечно же, мы сами. Сидим здесь как в тюрьме, никуда нас не выпускают. Так что как-то так, грустненько.
І тільки стара гвардія, яка пам'ятає ще геть іншу Російську Федерацію, де справді було процвітання, де справді було багатство, перспектив. Всі хотіли дружити з Росією, торгувати, пускати росіян, аби вони в західному світі витрачали свої гроші. А зараз ця стара гвардія дивиться на Російську Федерацію і думає: Володя, ти все проє. Спустив в унітаз той самий, де немає перегородки. Одним словом, перший віце-прем'єр Російської Федерації, такий собі російський, радянський журналіст і політичний діяч, який ще й був свого часу прихильником Єльцина, зараз дивиться на все, що відбувається, і каже, що Росія в буквальному сенсі, знаєте, як Гагарін долітався, а Росія... Суспільство деградує, нація нічого сама не виготовляє, не виробляє. То який там Київ за три дні, який там дохід до Атлантики і захоплення Європейського Союзу та країн НАТО? А найголовніше, коли говорять про те, що от Росія, російське В П К, виробництво, давайте тоді згадаємо, а чого це Росія дрони бере в Ірану? Давайте, мабуть, поставимо абсолютно риторичне питання, а чому Північна? Північна Корея, дно дніщенське, сьогодні забезпечує всім необхідним Велику Російську Федерацію.
Да мы одной рукой, там вот э, за два часа возьмем Киев, возьмем э, Лондон, возьмем Берлин там и так далее, и так далее. Но это идиоты же делают. Понимаешь, сегодня общество э, деградировало настолько, что даже стыдно э, жить в России становится нормальным людям. Мы подошли сегодня по э, теории Льва Гумилева, по его теории пассионарности, э, к пятому циклу. Четвертый, мы сейчас заканчиваем четвертый цикл. Это когда нация ничего не производит, никакие, не, не генерирует никаких мыслей, идей и так далее. Она доедает то, что сделано предыдущими поколениями. А средний, следующий цикл – смерть нации. Вот мы к этому приходим.
До речі, а чи знали ви, що наратив «Київ за три дні» вигадали в Києві? Як би це дивно не звучало, це що, в ці перші три дні повномасштабної війни? Одним словом, пропагандисти готові записати свої авторські слова, свої авторські тези. Я не буду вже в п'ятсот п'ятнадцятий раз їх ставити, вам показувати, ви все чудово знаєте. Але вони кажуть, ми? Ні, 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 ви що? От як в Криму нас там нет. Так і слова були не наші, ми того не говорили. Найголовніший, Верховний ніколи не говорив, що збирається брати Київ, Львів і взагалі нам українські території не потрібні. Та, чотири області ми би забрали, а як сказав днями Дмитро Медведєв, п'яний, вічно п'яний шістка Путіна, то вони чекають іще приросту новими територіями до складу Російської Федерації. А так ні, конечно, нет, мы ничего такого не говорили. До Атлантики да, вернуть Аляску да, а території, землі ні-ні, ви що? Ми ж миротворці.
Ведь мы же не говорим, что мы сейчас заберем Львов. Нигде наш верховный главнокомандующий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Я говорил, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти. Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
Согласен.
Мало этого, настолько мы не собирались брать там Киев за три дня.
То ким до Атлантики йти будете? Ким Київ будете брати і окуповувати нові нові українські регіони? Ну, звісно ж, росіянами, бо що? Бо росіяни так сплотились вокруг СВО Путина войны, они так стремятся отправиться на фронта, що вже в Курській області не один місяць, или не перший місяць, але знаходяться північно-корейські війська. Ось така вона черга на те, щоб взяти участь у цій війні. Звісно ж, це не взлітає. Звісно ж, ніхто ні довкола чого не сплотився. Єдине, чого хочуть, мріють і чого бояться, тільки б їх не чіпали. Росіяни, які як миші забилися по своїх домівках, не хочуть нічого, ні життя, ні смерті, тільки б їх не чіпали. А Путін продовжує розповідати про історичну пам'ять і традиції. А отут він каже правду. Розв'язувати війни, вбивати, красти, мародерити – це справді в традиції російської армії.
Сплоченность людей, вера в страну и в нашу победу дорогого стоят, рождаются из общего понимания коренных, суверенных интересов России. Стремление обеспечить безопасность Родины, защитить священную для нас историческую память, духовность, традиции, те общие ценности, сбережению и продвижению которых призван служить, в том числе и Национальный центр «Россия», где мы сейчас с вами находимся, где проходит съезд. В самом названии партии отражена суть нашего курса, образ страны, которую мы строим, хотим сберечь и передать потомкам. Осознание того, что мы уникальная, самобытная цивилизация, многонациональный и многоконфессиональный народ, который при всем своем внутреннем многообразии был и будет единым. Чрезвычайно важная вещь.
І от росіянам, звісно, пощастило. От їхній головний Гітлер, ой, верховний головнокомандувач, от він сплотил росіян. Вот армія прямо вона йде, йде, родину захищає. Інша справа, звісно, президент України Володимир Зеленський. От яка гнида. Він чомусь й досі не дає Збройним силам України наказ виходити з України. От чогось стоять українські війська в Україні і ані кроку в бік, ані кроку назад. Як це так? Адже абсолютно логічно, ну до вас прийшла друга армія світу. Ну вам пояснюють, що в Росії збро- озброєння аналогов нет. Ну вам вже п'ятсот п'ятнадцять разів сказали про Орешник. Вже стільки тисяч разів ми почули про ядерне озброєння, а ви, падлы галимые, стоите и настоите на своем. Ведь дела у вас плохи, ну почему же вы не слушаете русскую пропаганду? Но ведь они же вам рассказывают, как все плохо. Українській армії кажуть про те, що в неї немає військових. Українській армії доводять, що в неї немає снарядів. Українській армії щодня кажуть, що в них немає волі, і вони втікають і втікають з фронтів. А, сука, все никак российская армия продвинуться не может. Ну почему же ж Зеленський не дає команду відступати?
Зеленский не дает команду отходить. Там сейчас радиоперехваты говорят о том, что ситуация критическая. Они...
А почему не дают команду? Это, ну, какой-то элемент политического торга, как раз и за новый пакет помощи, который накануне они получили от уже уходящего Байдена.
Единственную аналогию здесь можно привести с последними днями гитлеровской Германии. Тогда Гитлер действовал по, по своей стратегии, он называл фестунги города-крепости, когда подразделениям запрещалось выходить из городов. Их задача была сдержать, просто сдержать наступающие части Красной Армии. Потому что мы вынуждены брать в кольцо, какие-то силы, средства задерживать, продвижение, чтобы было не таким интенсивным. Именно этим сейчас занимается Зеленский. Он понимает, январь месяц, будут переговоры, придет Трамп, уже реально сможет воздействовать и на Украину, и ограничивать краник военной помощи и так далее. Придется садиться на той линии боевого соприкосновения, где есть. Поэтому сейчас тысячами жизней своих граждан он фактически пытается нас держать. Потому что мы не рвемся под какие-то события, мы плавно двигаемся так, чтобы у нас было минимальное количество потерь.
Тож давайте подивимося, а якій же армії ми маємо поступитися, яку маємо пустити на наші території, здатися і сказати захоплюйте. Що це за суспільство? Нація та армія, які, як каже воєнний злочинець Путін, сплотилися. Виявляється, що в Росії та прям вже навіть у Москві хворих хапають на вулицях. Ай-яй-яй-яй-яй, да, це вам не про українську бусифікацію розповідати. В Москві прям із великими справами, великими історіями хвороби забирають до російської армії. Хоча, а де б їм іще опинитися? В них вся армія дуже дивна.
Одна із свідків, я б навіть сказала, жертв цієї ситуації, буквально плаче. Плаче, каже, сина забрали, а син сильно-сильно хворий. Навіщо, каже вона, країні хворі діти? Соціалка, виплати, стільки проблем. Краще їх, звісно, просто стерти. Хм, в місних атаках.
Представить, зачем в стране больные дети, чтобы убить их? Как, как они должны патриотами быть, если их в таком виде застали, да, захватили, я все равно молчала. Я думала, всяко бывает. Хорошо, так задержали, так задержали. Мы доверяем своей стране, не убьют их там за стен, куда нас близко не подпускают. Медосмотр пройдет, все. Медосмотр прошел. Годен с таким диагнозом, годен. Вы, вы себе не можете представить, зачем в стране больные дети, чтобы убить их. И ребенка, которого я вырастила, из-за этой халатности должен идти в армию, да, на общих порядках, да. И потом, если сейчас я ничего не могу добиться, что я добьюсь, когда его отправят? Я прошу, конечно, я это опять эмоции включила, я прошу наши власти, да, наши органы отреагировать, да. Все показания данные, не куплены, ничего, они настоящие, он болеет, реально болеет, да.
Хоча чого ви засмучуєтесь? Замість ваших синів, ваших чоловіків, ваших батьків у вас завжди буде Путін. Він вам замінить всіх чоловіків на світі. Він кожну утешит, приголубит, найдет нужные слова. В конце концов, Путін вже говорив вам про те, що ні, ну вони б спилися в Російській Федерації, вони б загинули в автокатастрофі. А так они родине послужили, денежку домой принесли. А самка мобілізованого приповідає його настроєм. Каже, безнадёга буквально тотальна всіх охватывает. Всі готуються, щось шуршать, готуються до Нового року, як там кажуть, що на теплих московських дахах продовжуються атмосферні вечірки, а дружини, що поки не вдови російських чмобіків, третій рік сам на сам. А чого сам на сам? Там же знову ж таки по телебаченню буде виступати воєнний злочинець Путін, це все одно, що він наче з тобою вдома. Одним словом, чогось якось самиці все більше недолюблюють російського лідера і воєнного злочинця. Каже, он він готується до прямої лінії, а в неї теж є свої питання, в нас, до речі, теж, але нас, звісно, не пустять. Здається мені, що чим довше воєнний злочинець Путін буде затягувати війну, тим більше ненависть проти нього буде зростати в самій Російській Федерації.
Вот, поговорила я со своим мобиком только что. Настроение такая тяжелая безнадега, я бы сказала, потому что вокруг все суетятся, все что-то закупают, подарочки, мандаринчики, елочки, а ты думаешь, твою же мать, я уже третий Новый год буду отмечать одна. Ну, не одна, а без э, любимого человека.
И в этой связи нельзя не упомянуть мероприятие под названием «Прямая линия президента Владимира Путина», которое вот-вот девятнадцатого числа состоится. Конечно, я не питаю никаких иллюзий по поводу данного мероприятия, потому что отношение министра обороны было продемонстрировано двадцать первого сентября матерям и женам мобилизованных, когда их упаковали всех в автозак, обманом туда заманив. А отношение президента тоже в прошлом году мы могли наблюдать, когда ни одного вопроса из тысяч, которые были направлены на прямую линию, не прошли в эфир итоговый, были зацензурированы. А для того, чтобы освободить место для вопросов, например, как нашему уважаемому президенту так удается хорошо выглядеть и поддерживать себя в форме. Это очень важно. И, скорее всего, в этом году будут такие же вопросы, плюс, может быть, что-нибудь про цены, про коммуналку, ну, что-то очень важное, в общем. Ну, а зачем, собственно, про нас говорить? Мы ведь те самые лишние люди, про которых говорил депутат Бородай. Незаслуженно на него, конечно, накинулись. Не понимаю, почему, ведь он всего лишь выразил общее мнение, сказал горькую правду. Ведь именно тактику такого игнорирования, унизительного забвения избрали относительно нас высшие должностные лица. Почему-то они думают, что если забросать жен мобилизованных китайскими телефонами из фонда защитника Отечества, какими-то там билетами в цирк, какими-то дополнительными льготами и выплатами, то все будут довольны и проблемы как не бывало. Но это не так. Большинство жен действительно любит своих мужей, большинство матерей. Есть, конечно, такие, которые э, готовы там своего любимого человека продать, но я думаю, что это все-таки скорее исключение из правил. Ведь мобилизованные — это гражданские люди, и они не контрактники и не добровольцы, они не шли туда за деньгами.
І на цьому, друзі, в мене все. Я знаю, ви б хотіли більше, але я обіцяю повернутися із новинками. А ви тим часом не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно ж, незабаром побачимось. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!